Третій день поспіль нас обстрілюють і обстрілюють Дніпро. Що вам відомо щодо наслідків, щодо поранених та й взагалі яка інформація?
Дивіться, ну якщо казати за минулий тиждень, було більше півсотні атак на Дніпропетровщину, не тільки на Дніпро. Самі гучні – це, звісно, це обстріли Дніпра і зруйнований аеропорт у Кривому Розі. Якщо казати про ту атаку, яка була кілька днів тому ікс двадцять два ракетами, то загинула родина, двоє дітей, батьки, сім людей від дванадцяти до шістдесяти п'яти років отримали різного роду травми, мирно спали ночі. Більше шістдесяти будинків було тим чи іншим способом зруйновано в більш-менш мері, мірі. Я вже не кажу про велику кількість автівок і інших споруд, які були. Якщо казати про вчорашню атаку, то ця атака була більш сучасними ракетами «Іскандер». Ну, я знаю, що було дуже багато питань, чому, як, що. Але якщо ікс двадцять два – це ті ракети, які були введені в, на озброєння, якщо я не помиляюсь, там сімдесяті роки, да, шістдесят дев'ятий, сімдесятий рік, і це тонна, тонна взривчатки, майже бойова частина, то «Іскандери» – це ті сучасні ракети, які були введені там дві тисячі шостий, а ці нові модифікації – це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли вони готувалися до війни з Україною, і вони йдуть на висоті там шість-сім метрів, їх пускають впродовж води, щоб вона екранувала, щоб їх не бачило наше ПВО.
шістдесят сьомий, здається.
Вони якраз направлені на те, щоб знищувати ПВО. Чому вдарили по А Т П, чому зруйнували, чому там, там загинула людина, ще п'ять людей постраждали, більш ніж там сто п'ятдесят автобусів фактично вже не існує. п'ятдесят два згоріло і майже сто автобусів також зруйновані, вони швидко відновлені не будуть. Незрозуміло. Ми вважаємо, що це терор, і ця ескалація якраз пов'язана, вона стосується Дніпра, Запоріжжя, я думаю, і Харк-, і Харкова, якраз пов'язана з тими референдумами, які йдуть. Те про те, що зараз кажуть наші військові. Тому я прошу всіх там на там, найближчі там, три дні ну, дуже відповідально ставитися до саме повітряних тривог і реагувати. Якщо на вулиці, то треба піти з вулиці, не пити там каву або пройти до паркінгу, а якщо вдома, то використовувати правила двох стін.
А щодо ситуації в самому Кривому Розі, ви вже сказали про аеропорт знищений, а цікавить рівень води. Пам'ятаєте, чотирнадцятого, коли був підрив і було затоплення, чи впоралися з цією ситуацією? І тут же друге питання, підрив другої дамби, яку робили для того, щоб спустити воду, чи не постраждали інші території далі?
Це вже зрозуміло, що це мети було дві. Одна була мета зруйнувати одну і другу дамбу для того, щоб напор води, скажімо так, рухався, змив і затопив частину міста. Під загрозою було майже там п'ять тисяч тільки приватних будинків. Це фактично два райони, я вже не кажу про багатоповерхівки. Це унікальна за своєю суттю операція по ліквідації такої аварії, саме не техногенної аварії, а аварії, визваної ударами. І це один з небагатьох підтверджених е- фактів використання ракети «Кінжал». Це надсучасна, яких, за даними розвідки, у них там приблизно сто чи двісті штук всього було. І якраз ці ракети направлені на те, щоб знищувати захищені бункери броньовані, там підземні. Е, рівень води був до трьох метрів в різних частинах міста і в тому числі там за містом, в сторону Херсонської області. Зараз рівень води нормалізувався, всі питання по цій дамбі вже ліквідовані, ці техногенні аварії. Це, повторюсь, унікальна операція, яку зараз вже взяли на озброєння всі інші області. З цього приводу була і нарада. Я за це хочу подякувати Кульбачу Андрію Анатолійовичу Д С Н С і подякувати Вілкулу Олександру Юрійовичу за те, що так оперативно і під обстрілами в таких умовах і всім тим людям, які були в той час на цій дамбі і керували саме ліквідацією цієї техногенної аварії. Це ще там Фастовець Олександр і Ситніченко Євген, голова Криворізької районної адміністрації, всі спасателі і всі працівники промислових підприємств, тому що такої унікальної операції Україна за всі тридцять років не знала.
Вражає.
Проте, пане Миколо, ми з багатьох джерел знаємо, що цілі Р Ф були наступні. Вони намагалися цим проривом дамби вивільнити воду і тим самим сповільнити контрнаступ Зе Ес У на півдні України. Як ви вважаєте, чи були ці цілі хоча б частково, але досягнуті Ер Еф?
Дивіться, ну, коментувати щодо там наступу на Херсонщині, хай коментує Генеральний штаб, але якщо ми можемо з вами сказати і подивитись на деякі факти, то я вважаю, що це друга ціль, окрім терора і підтоплення, затоплення е, міста, е, це якраз і було те, що піднявся рівень води, змив всі ті переправи, які є Давидів Брод і тощо, піднялась вода і знесла їх для того, щоб зупинити наш контрнаступ. Але дивіться, чи вдалося, чи не вдалося. Якщо ми кажемо про Зеленодольську громаду Криворізького району, то раніше її щодня і Велику Костромку обстрілювали міномети і обстрілювала ствольна артилерія, радіус дії якої там приблизно там, від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів. То останні обстріли, які були, коли вони обстріляли проходну і там майже дев'ятнадцять людей постраждало, шість з них в тяжкому стані було, то це вже йшло з використанням урагану. А дальність урагану сто двадцять кілометрів. Тобто ми розуміємо, що нічого в них не вдалося і нічого в них не вдасться.
А ще додати щось про обстріл південних кордонів Дніпропетровщини можете?
Ну, якщо ми кажемо про південні кордони, то це найбільше страждає Нікополь, але поки що не буде звільнена Запорізька область, ці обстріли будуть продовжуватися, там працюють наші військові, там ведеться робота про те, щоб таких обстрілів не було, але що робить ворог? Він виходить з Енергодару. Дивіться, пряма відстань місцями саме на Нікополь чотири-шість кілометрів. Вони виводять свої автівки, автівки захищені від наших тепловізорів, для того, щоб не бачили. Проводиться обстріл, і потім вони знов втікають під скажімо так, атомну станцію для того, щоб під ним не стріляли у відповідь.
Ну, чотири-шість кілометрів – це така відстань, з чого хочеш, з того й гати.
Так.
Скажіть, взагалі по Нікополю інтенсивність цих обстрілів, вона знизилась хоча б трохи? Можна хоч щось оптимістичне сказати щодо цього міста?
Дивіться, можу сказати, я сьогодні спілкувався з Саюком Олександром Івановичем, мером міста Нікополь. В нього бойовий настрій. І можу вам сказати, що велика кількість людей, незважаючи на обстріли, повернулася до Нікополя. З його слів, я, це розмова була десь менше години тому про ситуацію в Нікополі, ми з ним спілкувалися, він підтримав всіх дніпрян, я підтримав його, тому що Нікополь найбільше страждає сьогодні, кожен день там обстріли відбуваються. Люди, незважаючи на складну ситуацію, вже пристосувалися, оперативно реагують на сигнали повітряної тривоги, ховаються, але повертаються до Нікополя.
А щодо Зеленодольська, настільки ж, як і було, стабільно важко?
Дивіться, ситуація в Зеленодольську краща набагато, тому що коли ворог стояв там двадцять кілометрів або десять кілометрів від Зеленодольської громади, то звісно, що там обстріли були. Ми пам'ятаємо і Зеленодольське, і Апостолово, коли там знищили всі школи. Але зараз ця відстань дуже велика, і обстріли, якщо є, то це обстріли виключно ураганом, і до цього цих обстрілів, ну, кількість їх суттєво зменшилася, і вже дуже великий період, коли е, цих обстрілів Криворізького району, скажімо, вони були на межі з Херсонщиною, але не в Криворізькому районі і не в Зеленодольській громаді. І це саме якраз пов'язано з тим, що наші війська йдуть і планомірно звільняють територію Херсонської області.
Давайте перейдемо до інших новин. От щодо замінування. Були новини про те, що одну з лікарень в Дніпрі замінували. Скажіть, будь ласка, чи є тенденція на Дніпропетровщині? Ми пам'ятаємо, що ще до початку повномасштабного вторгнення була хвиля таких замінувань не лише в Дніпрі, не в Дніпропетровщині, по всій Україні. Скажіть, чи можна сказати, що це повертається?
Частково так. Ми мали замінування п'яти шкіл, але поліція, Де Ес Ен Ес, їм велика подяка, оперативно відпрацювали. При тому, коли подивилися, які школи були, вони взяли просто перші п'ять шкіл, які були там в списку, на сайт, по списку, і замінували їх.
Просто по списку.
Але в всіх цих районах навчання ведеться онлайн. А зрозуміло, що, можливо, там є якийсь там апарат, вчителі, але все дуже оперативно було відпрацьовано і, скажімо так, вже є там деякі напрацювання, ними ділитись не буду, про те, щоб мінімально, скажімо так, скоротити час для того, щоб обслідувати або школу, або інший заклад, якщо буде така загроза мінування.
А це були фейкові замінування? Черговий раз. Чим ви...
Ще раз.
Це були фейкові замінування? Тобто...
Так, це були фейкові замінування. Такі замінування, ми розуміємо, що це робить ворог, робить саме для того, щоб втиснути на людей терор, хаос, страх. Це їхні методи.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що прийшли з нами, поспілкувалися. Більш нам зрозуміліше, що відбувається у місті, тоді не так страшно.
Дякую.
Дякуємо.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, був у нас в ефірі.